Мене звати Кучеренко Алла Михайлівна, я власниця і засновниця майстерні солодощі «Золотий трюфель». Ідея виникнення нашої майстерні починалась з того, що я сама була домашнім кондитером і почала виготовляти солодощі пастилу з ягід власного виробництва, власного вирощування. Ми вирощуємо ягоди, малинку, і тому клієнти попросили приготувати смачні корисні цукерки. І для мене це було важливо, як для мами двох діток, виготовлення саме корисних солодощів. Тут і виникла ідея. Починали ми з пастили, але виробництво розширилось. Ми почали виготовляти, я спочатку, шоколадні цукерки, шоколад. І щоб це було в першу чергу з дуже якісних інгредієнтів. Навіть коли я була домашнім кондитером, я зразу заключила договір з компанією Best Way Foods, і у них за сертифіковану продукцію отримувала, це шоколад. І всі інгредієнти, які ми спочатку я використовувала, і потім ми використовуємо в нашому виробництві, дуже високої якості. Це основний акцент в нашому виробництві. За освітою я економіст, але завжди любила готувати. І була у мене завжди така мрія, щоб виготовляти якісь класні солодощі для Сум, для України. Ось воно в мені сиділо. І коли прийшов певний момент в житті, що це справдилась моя якась давня мрія, яка вона хотіла втілитися в житті, вона втілилась. Почала я виготовляти солодощі у 2019 році. У 2021 році я відкриваю кондитерський цех, де вже запрошую кондитерів працювати разом зі мною. І в цьому ж році ми відкриваємо магазин при кондитерському цеху, це на вулиці Нижня Холодногірська, 10. Тут клієнти можуть подивитися продукцію нашу, вона вже є на вітрині представлена, а не як раніше це була продаж через соціальні мережі, і це всім сподобалось. Перед війною це дуже було важко, і ми тільки відкрилися, і в 2002 році починається війна. Ти тільки <laughs> взлітаєш, як сказати, і Ну, це завжди мотивує і стимулює робити, створювати щось нове, тому що якщо все йде гладко, тоді ти зупиняєшся. Але коли якісь є певні фактори, то треба працювати, треба розвиватися. В моєму житті це так. Вже прям такого сильно і не було, тому що я за знаком зодіака Козоріг. Це людина, яка, ну, якщо щось собі за мету поставила, то вона йде і цього добивається. Тобто, якщо я вирішила, що я це зроблю, то я цього доб'юсь любими способами. Ну, був факап, це війна, звісно. То ми з моєю донькою меншою виїжджали за кордон в Польщі, але там я не зупинила свою діяльність, я виготовляла продукцію для поляків, цукерки, тортики почала готувати сама. І там навіть з'явились клієнти в мене, які потім донатили на наше ЗСУ, і ми з ними спілкувалися, і вони хотіли, щоб наша продукція там була представлена. Ми закривалися і півроку не працювали, ну, тому що виїхали кондитери всі, вони також покинули країну. І потім я повернулася в серпні 22-го року і відновила виробництво. Набрала нову команду, навчила, мені приходилось наших кондитерів вчити, тому що в нас в Сумах цукерки ніхто не виготовляє. Ну, це або, може, сільпо можна купити якусь таку цукерку, а в нас в Сумах більше ніхто не виготовляє корпусні цукерки, трюфелі. То кондитерів я своїх вчила цьому особисто. Ну, а вже те, що вони вміли, то свої знання докладали. І разом ми створюємо те, що у нас зараз є. Це пастила, зефір, печиво, маршмеллоу, льодяники, торти також ми готуємо на замовлення, тому що це завжди актуально. Радуємо людей на свята. Ще ж один магазин відкрився, то, звичайно, збільшились. Збільшились за допомогою грантів, то і держава, і Європа, дякую, що допомагає нам, українцям. Ми розширились за допомогою грантових програм, які зараз є багато у нас в державі, і відкрили цю точку продажу в ТРЦ «Київ» за допомогою грантів. Я самостійно писала свій грант, тому що я, ну, знаю про свій бізнес все і все, що <laughs> цього стосується, тому я сама все це створила і написала. Я вважаю, що ми унікальні тим, що у нас продукція вся 100% натуральна, і ми виготовляємо ексклюзивні солодощі, які можна дарувати за кордон. У нас є Класна шоколадка з мапою Сумської області. І ми створюємо цукерки, коробки цукерок з сумами. В асортименті нашого виробництва є ексклюзивна сувенірна продукція, вона високої якості. Потім є солодощі без цукру, без глютену, є солодощі для діток, які ви можете давати і не хвилюватися, що у дитини буде алергія або щось таке, тому що вони 100% натуральні. Також солодощі для свята – це тортики, які завжди актуальні, популярні. Букети класні, натуральні. Це моя мрія, мабуть, також дитячі майстер-класи і дорослі. Тому що я, коли була в дитинстві, то дуже любила готувати, але ніхто мені в цьому не розказував, не допомагав. То тепер є у дітей дуже класна можливість прийти до нас на майстер-клас, і ми навчаємо, як правильно зробити тісто, виготовити тортик, пиріг, капкейк, вафлі. Дуже багато ми готуємо солодощів. Тож запрошуємо до нас майже кожну суботу на вулиці Нижня Холодногірська ми проводимо такі класні майстер-класи. Грає аніматор, ми пригощаємо дітей солодощі власного виробництва. Дуже класно, позитивно і дуже важливо в теперішній час, коли війна, підтримати так діток і щоб вони забували, що відбувається. Також ми проводимо і дорослі майстер-класи. Для цього я готуюся, складаю техкарту, сертифікати підготовлю для дорослих. Це до нас приходять люди, які вдома хочуть готувати щось смачне для своєї родини, натуральне, смачне. І ми готували з дівчатами зефір, торти готували, і бісквітні, і цукерки готували. І вдома тепер вони самі з задоволенням готують і пригощають своїх рідних, на подарунки готують, приходять, діляться зі мною, що вони навчилися вдома готувати. Ну, це як клуб дівчат, які по інтересам зібралися. У нас був один мастер-клас такий доволі таки складний. Проводила його шеф-кондитер нашої майстерні Луценко Оксана Іванівна. Це кондитер вищої категорії. І прийшла навіть мама з дочкою, яка навчається на кондитера, але в зв'язку з війною немає у дитини можливості практики. І вони саме прийшли, щоб навчитися, попрактикуватися. Всі тонкощі з виготовлення ми все розповіли, і тепер вони вдома готують і далі втілюють в свої професії ці знання і навички. Через 5 років я маю надію, що у нас буде мир в країні і ми будемо розвиватися далі, розширювати мережу. Хотілося б, щоб в головних Містах нашої країни, в Одесі, Львові, відкрити ще такі крамнички, Києві. Я думаю, що це буде актуально і популярно, тому що приїжджають з Києва, до мене заходили, і вони дивувалися, що продукція така класна, і в Сумах це виготовляється. Тому будемо розширюватися, звичайно, це мета кожного підприємця і моя також. Місто Суми, тому що це наша батьківщина, тому що ми тут народилися, а чому ні? Тому що чому наші сум'яни не заслуговують на класний, якісний товар? Я вважаю, так як і сама, я сумчанка, я хочу, щоб наші сум'яни змогли пробувати, тішити себе, свою родину класною продукцією, натуральними солодощами.